Сьогодні з'явилась інформація про те, що Росія офіційно погрожує Великобританії ударами по їх військових об'єктах. Якщо Україна битиме по Росії британською зброєю, ми вдаримо по об'єктах Лондона як в Україні, так і за її межами, заявили в Міністерстві закордонних справ Р Ф. Про що свідчить ця заява, так? Як її сприймати? Чи це чергові залякування Росії, чи щось більше? Тому що от в додаток цього скажу, що відомо, ну, принаймні так пише Financial Times, що Росія планує диверсії по всьому континенту і європейські спецслужби попередили про це уряди своїх країн.
Я теж читав, читав ці повідомлення, але бачите, я від, знаєте, знову ж таки, може, парадоксально вам відповім. Ну, ви знаєте, я дочекатись не можу, коли Росія гупне по Великій Британії, розумієте? Ну, я просто, розумієте, я вже собі, я не знаю, я от тепер після нашої розмови собі, певно, десь завтра, певно, собі піду, собі куплю мішок попкорну та й буду чекати. Та не то, що чекати, а тако ляси точити, отако, розумієте, то... Ну я вже дочекатись не можу, коли нарешті ця, от ця, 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 цей от, ну, хтось називає це блефом, хтось це називає там, там такими методами тиску, шантажа і так далі.
Чому? Мгм.
Коли воно нарешті відбудеться, розумієте? І, і ну от я вже, ну прости Господи, за грішний помисел, але я реально от вважаю, що якщо не буде нічого відбуватися, то безперечно все йде до дуже поганого кінця для нас.
Мгм.
От якщо нічого не буде відбуватися такого, знаєте, з присмаком форс-мажор чи потрясіння, чи якогось такого струсу, ну то все неминуче і неуникно йде до дуже поганого кінця для нас. І знаєте, я вже грішним ділом собі думаю, якщо, перепрошую, для на того підкріплення військ НАТО, як вони там написали, необхідний прорив фронту, то я вже десять разів кажу, прости Господи, вже думаю, то би, може би швидше він сі став. Тому що, розумієте, якщо нічого не буде відбуватися, то ну, переможних сценаріїв взагалі не проглядається. Тому от, я до цього вже підходжу з такої позиції, що все найгірше, якби що так звучить найгірше, воно абсолютно парадоксально, але воно якраз і лише воно може якось от переламати цю, ну, просто якусь патову ходу і плин війни. Тому, от, якщо вертаючись до вже такої серйозної теми ядерних погроз і шантажів, тому що тут я також додам ту інформацію, яку ви теж знаєте, про те, що Росія використання еф шістнадцять буде розцінювати як елемент ядерної ескалації.
Мгм.
От все це, я, знаєте, дуже теж, може, несподівано для когось прозвучить, але прив'язав би до європейської мандрівки китайського імператора Сі. От воно, на перший погляд, ніяк взагалі тут не лежить, але воно неспроста це прозвучало саме в той момент, коли Сі є в Європі. Оця є ядерна погроза. І я хочу сказати, що, власне, оскільки адвокатування Росії від Китаю зараз взято фактично за основний курс, і цей євровояж має на меті саме це – адвокатування участі Росії в перемовинах як таких. Це фактично є тема зупинки війни, яку зараз, звичайно, буде всіх переконувати Сі Цзіньпін в Європі. Ось, і якраз тому ось, от все синхронно якраз співпадає. З одного боку ворог тут погрожує, з другого боку китайський імператор пробує все це замирювати. І я, я це бачу якраз синхронними подіями. Тільки тут один момент, який я тут мушу на цьому наголосити. Вся доктрина Китаю базується на ненападі першим. Він завжди каже, він стримує Путіна, не можна атакувати. Є табу на ядерну зброю. І це табу Китай прописує. Тому всі ядерні погрози, це є, ну якщо воно і відбудеться, то це фактично буде рівнозначне втраті підтримки Китаю. А для Росії підтримка Китаю, ну, є зараз одною із ключових взагалі формул можливостей ведення довгої війни. І тут от на кону стоїть саме це. Тому це такий момент, який, який дозволяє трохи, так знаєте, примруживши око, подивитись на всі ці вже тридцять п'ятий, сорок п'ятий, п'ятдесят п'ятий це ядерний шантаж, я вже там з рахунку збився і так далі. Ну, ось і, і, я якби до того, що це чим буде гірше насправді зараз, з тими всіма такими ескалаційними моментами, тим воно може якраз чисто таку, знаєте, йдучи від зворотнього, переламати оце все, цей хід подій, який, ну, зараз виглядає якийсь просто, ну, абсолютно майже безпорадний.
Тут, до речі, глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн озвучила короткі підсумки, ну так небагатослівно, скажімо. Каже, що усі сторони погодились, що Китай і Є С мають спільний інтерес у мирі та безпеці, і ми розраховуємо, що Китай використає увесь свій вплив на Росію, щоб покласти край російській загарбницькій війні проти України, каже Урсула фон дер Ляєн. І От в цьому контексті, як ви думаєте, чи знайдуть або знайшли вже порозуміння лідери країн, так, які можуть бути реальні, справжні результати зустрічі? Адже насправді і в Макрона, і в Сі Цзіньпіня він, в них різний погляд на війну, мабуть.
Я тут можу лише поділитися своїм суб'єктивним здогадом, бо ну, я не є там дипломатом якимось чи розвідником, щоб бути посвяченим в ці всі деталі, але так, як я це бачу, я великий скептик щодо консенсусу в цьому питанні.
Угу.
Зараз все напередодні саміту в Альпійських горах Швейцарії, так званого саміту миру, середина червня, напередодні цього саміту Китай адвокатує участь Росії. Поки що питання якби не ухвалено. Я навіть радше буду схильний, ну так припустити, так обережно те, що можливо навіть, якщо ну, там, що участь Росії ніяким чином не буде прописана от в цьому саміті швейцарському, то Китай може е, створити свій майданчик за участю Росії, так званий альтернативний. Можливо, не з офіційним статусом, такий, як саміт миру, бо там під це підв'язана Єврокомісія, країни Євросоюзу і так далі. Але такий альтернативний майданчик, де все ж таки от тема діалогу з агресором з метою його зупинити і от застосувати оцю е, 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 підхід зупинки війни. Це Китай може зробити. Тому я думаю, що це радше просто звірка таких, знаєте, звірка думок без якогось там супер-вау проривного результату, бо мені здається, тут дуже перебільшуємо ми, європейські лідери, взагалі вплив Китаю на Путіна, от прям так, що він подзвонить, там от скаже і якось переконає. Це ну, два гегемони, які діють взагалі, виходячи з своїх інтересів. А повторюю, бо я якось я вже в наших етерах це говорив, зараз поки що Китаю не критично і так аж прям не концептуально розходиться на Росії. І в колапсі Росії він не зацікавлений. Зараз. Радше ні. Тому, власне кажучи, в мене такі достатньо скептичні очікування. Ми до цього саміту, це ну, там ще місяць лишився, там, місяць чимось, ми ще побачимо теж інші спроби якось ввести в цей трек Росію.
Угу.
Воно все одно неминуче станеться. Я просто вже наперед забігаю. Воно все одно станеться. Це, це, цього неможливо уникнути, бо, бо такою є логіка геодипломатії, геополітики. Але чи станеться це зараз, якраз в контексті наступного місяця, тут е, поки що питання якби, е, відкрите і ніяких очікувань особливо я б зараз там не будував. Стверджувати нічого не можна.
Я уточню, ви вважаєте, що Росія таки буде присутня на саміті, так, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня?
Я, я так не вважаю, але я наголошую на тому, що якраз Китай цю тему просуває. І наскільки він зуміє це от якось так е, переконати, то від цього теж залежить.
Угу.
Але, знаєте, офіційно, я, я не думаю, що це буде на офіційному рівні.
Угу.
Все одно, якщо це і буде, то це буде на дещо інших рівнях. Е, мені здається, по саміту миру от Швейцарії вже ніби прийнято поки е, рішення попереднє, е, що це без Росії.
Та, оце от...
Можливо, це, та, можливо, це один з таких етапів, коли треба спочатку поговорити з Україною, а вже потім з Росією. Ну, взагалі, це питання замирення, це є кількоетапне питання. І це не, це, це ж не, не впирається все в якийсь там дводенний саміт десь там в Альпійських е, тих горах Швейцарії, де, знаєте, там баварські ковбаски поїдять та собі ввечері поспілкуються при е, фляжці бурбону. Ну, то, тому це все одно буде продовжуватися на різних рівнях. І тут Китай виступає, власне, як медіатор в користь Росії. І тут, знаєте, щоб вже взагалі якби, якби цю тему закрити, от ці всі навіть розшуки, які подали Росія, от ми обговорювали це цього тижня, так бурхливо в соцмережах, що Росія подала на розшук там і п'ятого, і шостого президента, і, і, і всіх. Ну, якраз воно свідчить про те, що Росія десуб'єктивізовує Україну і делегітимізовує українське керівництво. А це означає, що в всіх процесах тепер зростає і кратно зростає роль і важливість третіх сторін. Оце все до теми, чому інші говорять про. Тому що два правителі двох воюючих країн в очах один одного є делегітимізовані. Невідповідно, тому треті сторони зараз набувають особливої ваги. Тому, власне, від Росії цією третьою медіаційною стороною зараз є Китай. Ну, от на цьому такому маленькому етапі там травня місяця. Но від нас це є західні союзники. Тому, власне, в таких умовах, звичайно, розмови третіх про нас зараз є найважливіші, вони зараз є в топі, і вони, власне, відбуваються.